Друзі, всім привіт! Слава Україні! Сьогодні у нас 20 березня, сієм люцерну по ячменю. Можливо, хтось таке робив, можливо, хтось не робив. Ну, колись тато був сіяв сусідове, то був і ячмінь, і люцерна. Ячмінь змолотиться, а люцерна буде десь така сантиметрів 10-5. І потім коситься, як обично. Пару років нормально. Тут, як бачите, отравлений ячмінь ярий. Ось такий. Тут сівалочка сіє. Так що пишіть, чи хтось таке теж практикує, чи не практикує. Сіяти по ячменю люцерну. Сівалочка робили своїми руками вже багато років тому. Якщо вам цікаво, пишіть у коментарі, буде актив по сівалки, зроблю обзор з розмірами. Можливо, хтось щось собі схоче таку зробити, щось піддивитись. Так що пишіть. Як бачите, сіяла СЗшка. Багато є ячменю по городі. Ось така люцерна. Сівалочка йде на долотах. Ну, щоб показати, на яку глибину, не покажу, тому що насіння дуже дрібненьке, видко все рівно не буде. Так що, друзі, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Далі буде.